Жирочок присутствує, да?
І такий така нерівна шкіра.
Целюліт, як його позбавитись?
Я вже була тією дівчинкою, на яких раніше дивилася.
Дієта чи правильне харчування?
Міф.
Фуфло?
Взагалі не
Питання не в користь тренеру.
<laughs> це питання ставить мене якби в ніякове положення, тримають в цьому потоці.
Я лінива. Гроші, гроші, гроші.
Це 4 тисячі гривень. Класні, пафосні.
Спортлайф. Усім привіт! Це вже четвертий випуск Б'юті Правди, і сьогодні я вас хочу познайомити з Анею. Вона є бронзовою призеркою чемпіонатів України та Європи з бодібілдингу та діючим онлайн та офлайн фітнес-тренером,
Всім привіт! Рада бути тут. Відповім сьогодні на цікаві запитання.
які ви нам задавали. Тож, поїхали. Отже, Аня є дуже успішним фітнес-тренером, і в мене до тебе є запитання. Що вплинуло на те, що ти стала фітнес-тренером і захотіла займатися саме цією справою?
Угу. Вплинуло моє здоров'я, тому що коли тобі 15 років, а тебе болить спина, що ти не можеш довго ні стояти, ні сидіти, і ти розумієш, що це ненормально, потрібно щось змінювати.
Угу.
Так, в принципі, спорт і з'явився в моєму житті саме заради здоров'я. І чим далі я углублювалася в це питання, тим більше мене все цікавила, цікавила ця тема, я пішла навчатися на фітнес-тренера. Ось так і почався мій шлях.
І ти досягла досить таких великих успіхів, ти бодібілдер. <laughs> Скажи, як тяжко тобі було до цього дійти і скільки ти взагалі в цій сфері вже років?
А саме фітнес-тренером я працюю 6 років уже, сьомий рік. А до бодібілдингу я прийшла, ну, через рік.
Скажи мені, будь ласка, я бачила твій інстаграм, до речі, підписуйтесь на Аню, тут буде її нік. І я в тебе знайшла цю інформацію про бодібілдерство, і це дуже круто. Розкажи, як ти до цього дійшла, чи важко взагалі це було?
Дійшла я до цього таким чином, що мій тренер на той час, дівчина також була, вона була виступаючою спортсменкою, і вона запросила мене на чемпіонат, де вона виступала.
Угу.
Я подивилась на це все і загорілася одразу. Тобто мені дуже стало цікаво, чи я так само зможу, чи сцена, чи це моє, чи не моє. І ці дівчата в блискучих купальниках, ну це все.
Вони самі всі блискучі такі, да? В маслі чи...
Та, ти вся в гримі, в цьому купальнику, цей мейкап такий яскравий, волосся розкішне. Ну, мені стало дуже цікаво, і тренер мене підтримала і сказала: ну давай будемо пробувати, давай готуватися. І так я вже через півроку, після того, як побачила вперше, як виступають дівчата, я сама вийшла на сцену.
А ти коли от вирішила, що підеш на сцену, в якої ти була формі? Ну, тобто тобі там, ти майже була ще готова, чи потрібно було
Я зрозуміла, я була така типова skinny fat. Це коли ти наче худенька, але наче якийсь такий жирочок, і такий, і така нерівна шкіра, трошечки там бугорочки, щось таке.
жирочок присутствує, да? Угу.
Ну, <laughs> не, так, не найкраще.
Целюліт, так? Целюліт, до речі, целюліт він є у всіх?
Так, ну, жінки так створені, що так є у всіх. Просто є різні стадії целюліту, там перша, друга, третя, четверта. Там перша — це окей, це нормально.
Взагалі його не видно, так?
Взагалі його не видно. Ти коли дуже стиснеш шкіру, ну там може там маленький бугорочок з'явитися, це нормально.
Клас. Угу. Блін, до речі, дуже також цікава тема целюліт. Так як ми вже зацепили цю тему целюліту, дай, будь ласка, нам усім <laughs> три поради, як його уменшити чи позбавитись взагалі від нього.
Угу.
Ну, так, щоб дійти до першої стадії.
<laughs> Так, зрозуміла. Перше, банально просто, але це правильне харчування. Збалансоване, правильне харчування з правильно підібраними макроелементами, там білки, жири, вуглеводи.
Без Кока-Коли, так?
Це перше. Друге — це фізичні навантаження. Вони обов'язково мають бути.
Ні.
Чи ви вдома займаєтесь, чи в залі, неважливо, але вони мають бути. І третє, на що б я звернула увагу, це, звісно, на ваш ще гормональний фон. То перевірте ваші гормони, і вони мають бути теж всі в нормі.
Угу. В межах норми, так?
Так.
Я, до речі, ніколи не задумувалася, що гормони можуть якось впливати на целюліт.
Так, гормональний дисбаланс дуже впливає на багато речей, на жаль.
Ну, на схуднення так.
Так.
А в мене таке питання: якщо я кожного дня, от я не можу без Кока-Коли, взагалі, я просто. Але я супер правильно харчуюсь, у мене немає нічого негативного, окрім Кока-Коли. Я не позбавлюсь целюліту?
Ну, якщо ти випиваєш стакан, там, ну, ні.
Ну, літр. <laughs>
Боюсь, <laughs> що може залишитися.
Мені не суждено. <laughs>
Так.
Блін, ну.
Ну, взагалі газовані напої, ну, це зло. Це зло для якості шкіри, для того, як вона буде виглядати, целюліт в тому випадку.
Угу. Шкода. Дуже. Це була дуже цікава тема, <laughs> я тебе перебила, але я хочу почути продовження теми бодібілдингу від тебе.
Ага, добре. Ось, власне, я почала підготовку, повністю передивилася моє харчування, вже все було дуже чітко, суворо. Я рахувала все, що я їм, і ні, їла не по годинам, але я чітко знала, скільки я їм білків, жирів та вуглеводів.
По годинам їла чи? Угу. Угу.
І, звісно, дуже багато спорту. Спорт став складнішим, тобто це вже було не чисто для себе там, походити в зал, це вже було ціленаправлено на підготовку саме до сцени.
Я пройшла всі етапи від масонабору до сушки, до підводу.
Угу. Спочатку набирають масу, а потім сушаться, так?
Так, ну бажано спочатку бути вже в адекватній формі і набирати з адекватної форми. Не так, що ти набрала там жиру, а потім сушишся.
Угу.
Ні.
Дієта чи правильне харчування? Що краще та безпечніше?
Це дуже легке питання. <laughs> Давай далі. Насправді це дуже просто, тому що, звісно, збалансоване правильне харчування.
Угу.
Дієта це якась необхідність, це коли, наприклад, у людини гастрит або виразка шлунку, їй гастроентеролог, дієтолог приписує дієту, яку
Угу. Але не для схуднення, так? Для здоров'я. Тож дієти, так?
так, ну, <laughs> людина, мабуть, і схудне на такій дієті.
Ну так. Да.
Але в першу чергу це вже для здоров'я. Для людини, яка здорова, яка хоче схуднути, гарно виглядати, це тільки збалансоване харчування. Все.
А яка норма втрати ваги за місяць при правильному харчуванні? Тому що бувають мінус 10 кілограм за тиждень. Меня это, кстати, очень завлекает, <laughs> особенно перед съемками. То яка норма?
Ну, дивись, дивлячись ще із стартового положення,
Ну, чим більша вага, тим.
тим більше ти можеш і втрачати її.
Угу.
Наприклад, якщо дівчинка важить там 60 кілограм, то їй за 2 місяці там схуднути на 1,5 кілограма, це класно.
За 2 місяці О, Господи, так это все равно мало.
Ось за місяць. За місяць. А якщо дівчинка важить 100 кілограм, то вона може і 5, і 6 скинути за місяць.
Угу.
І тому ми дивимося вже на співвідношення.
Угу. Угу. Тому що багато хто каже, що в тиждень норма втрачати кілограм, от не залежачи ні від якої ваги.
Ну, якщо ти будеш в тиждень втрачати і 300-400 грам, але це так буде прям постійно, кожен тиждень, то це теж дуже класний результат.
Угу.
Чим повільніше ти схуднення, тим краще. І тим це буде на довгостроковішу перспективу. От це треба запам'ятати.
Ну так, це правда.
Ми не поспішаємо, тому що набираємо вагу ми, ну, зазвичай довго. Тобто не місяць, не два.
Набираємо довго?
Ну, товстішаємо.
А, ну, да, все, так.
<laughs> Товстішаємо ми там іноді рік-два.
Угу.
І коли ти там 2 роки набирала цю вагу, а потім хочеш за місяць одразу позбутися всього, то <laughs> це така собі перспектива.
І хочеш за місяць. Я так хочу. <laughs> Дуже часто я чую про інтервальне голодування.
Так, я теж дуже часто чую. Чомусь є думка, що це якийсь чарівний інструмент, який допоможе швидше схуднути.
Угу.
А ще, це найцікавіше, досі є думка, що можна їсти все за ці там 4, 6, так, 8 годин.
Так. Угу. Це фуфло, так?
Все. Це взагалі забудьте за це, якщо хтось так каже, ця людина нічого не знає про правильне харчування.
Багато хто розочарувався. Угу.
Насправді, це непоганий інструмент, і дуже багато кому він може підійти.
Угу.
Поясню, є люди, які, наприклад, взагалі не можуть снідати.
Так.
Я, як людина, яка прокидається просто з таким відчуттям голоду, ніколи не зрозумію цих людей, тому що я снідаю завжди, скільки я би не прокинулася. Але є люди, які не можуть снідати.
Так.
І, наприклад, ти хочеш почати перший прийом їжі о першій годині дня. Окей, перша година дня, і до 9-ї, будь ласка, <laughs> і до 9-ї вечора ти можеш ось їсти.
У мене вже о першій годині дня третій. Їсти, але правильно.
Так, але це так само буде там трьохразове харчування. Це
Скільки взагалі разів в день потрібно їсти? Ну, якщо ти кажеш, що з часу до 9 3, але...
3 достатньо, абсолютно.
Як це 3?
Але це 3.
А як же 5?
<laughs> От дивлюсь, ой, а ще якщо ти кожного разу щось там підкидуєш собі, там шматочок.
Всі кажуть, за 5. Угу.
От що дає, можливо, інтервальне це голодування, воно дає якусь вже схему, якийсь чіткий план.
Угу.
А коли людина вже має якусь чітку схему, вона 3 рази харчується, вона знає, що більше не можна, вона не буде кожного разу заглядати в холодильник і щось звідти діставати, там, типу, шматочок з'їла, то вона в будь-якому випадку отримає результат. Але закони фізики ніхто не відміняв. Чим більше ти витрачаєш, точніше, ти витрачаєш більше, ніж вживаєш, ти будеш худнути. Якщо навпаки, ти ніколи не схуднеш, на якому би інтервальному, не інтервальному харчуванні ти не знаходився.
Ти сказала, що чим більше ти витрачаєш, тим більше ти зможеш втрачати, так, ваги. Якщо, наприклад, людина харчується там класно, так, вона з'їла 2 прийоми їжі правильні, а потім, ну так вже сталося, випадково <laughs> він наткнувся на Макдональдс і з'їв меню, допустим, так?
І що? Угу.
Потім він йде в зал і робить там на півгодини більше тренування, тобто більше витрачає калорій. Тож нічого не буде від того Макдональдса, чи буде?
Буде. Це не так працює, <laughs> тому що, дивися, цим мак-меню ти, мабуть, перебереш там по макроелементам. Десь.
Угу.
А ми ж на це в першу чергу звертаємо увагу. Ми не на калораж так звертаємо увагу більше як на БЖУ. І, скоріш за все, там по жирам буде такий переліміт. І все, ну, все, <laughs> звісно.
Там жах. Але смачно. Ти їш Макдональдс? Ну от, бачиш, так що можна.
А чим більше м'язів, я тобі скажу, тим більше можеш собі дозволити. Це теж дуже класна штука.
Так?
Мені здається, я <laughs> заради цього тренуюся, тому що я дуже багато їм.
Блін.
І від Макдональдсу, ну, мені нічого не буде.
Але ти їш правильне харчування, правильного багато, так?
Моє харчування на 70% правильне, але 30% це і Макдональдс, і суші, і що хочеш.
Ну, мені здається, що не можна зробити так, щоб ти не їв нічого поганого. Все, ну, що то за життя?
Ні, ну. <laughs> Я дуже проти ось таких радикальних методів схуднення. І тако.
Тому що зриваються, так, люди?
Так, звісно. Людина, чим більше її забороняєш, тим більше вона хоче.
Ну, я пам'ятаю, коли у мене була ще більша вага, ніж зараз, 82 кілограми. Я так спочатку так все класно йшло, там правильно харчувалась, а в один день, в 12 годин дня, хоча, до речі, кажуть, що там до 12, якщо прям дуже хочеться, можна щось з'їсти, так?
Ну, хоча це теж трошки міф.
Фуфло?
Взагалі, неважливо.
<laughs> Я вообще ничего не знаю <laughs> об этом.
Немає такого в організму, такі все.
Угу.
Тобто 12 все піде в м'язи, да, а 12:30 що, в жир піде?
Угу. Жир.
Ну, це, ну як це? У нас таке немає такого <laughs> годинника.
Ну, а якщо з'їсти шоколадку зранку або ввечері, теж нема різниці, можна?
Якщо це буде в нормі твого денного взагалі КБЖУ, то немає різниці.
Угу. Блін, слухайте.
Про солодке це взагалі окрема тема.
Давай її зачепимо, до речі.
<laughs> Давай.
Чим замінити солодке?
Ну, по-перше, я вважаю, що його не потрібно намагатися замінити. Прям.
От это щас все в шокі.
Часто чую фразу там, я не можу взагалі жити без солодкого.
Угу.
Ну, це звучить як установка вже, по-перше.
Ну, все в голові, так?
І мозку, ну, дуже складно змінити взагалі ці патерни поведінки і їли-їли солодке, тут раз треба відмовитися. Ну, до хорошого, скоріш за все, це не призведе.
Угу.
Солодке. Чому хочеться солодкого? Я можу відповісти душно <laughs> трошки, а можу як нормальна людина сказати.
<laughs> Ну, попроще.
Трошки скажу з цієї такої, ну, наукової, може, точки зору.
Угу.
Скоріш за все, не вистачає вітамінів, мінералів, може десь в першу чергу нам відомі ці хром, магній, вітаміни групи В6.
Угу.
Може бути вони в дефіциті, через це хочеться більш солодкого. Ну, це так, звернути увагу можна на ці показники, перевірити і дізнатися, чи є у вас дефіцит того ж хрому, того ж магнію, вітамінів групи Б.
Mm. Тобто, якщо людина знайшла, що в неї так не вистачає, вона п'є ці вітаміни, і їй реально не захочеться солодкого?
Ну, так. Ну, не зовсім. Це одразу може спрацювати.
Все рівно ж з голови йде.
Це з голови йде більше.
Тому не надійтесь на вітаміни і не зловживайте.
Так, але дефіцит закрити потрібно, все-таки, якщо вони є.
Угу. Для здоров'я.
Так, чому ще хочеться солодкого? Зазвичай це тому, що немає збалансованого харчування.
Mm.
Людина просто не доїдає особливо складні вуглеводи. Це взагалі катастрофа для дівчат їсти складні вуглеводи, тому хочеться швидкий вуглевод. З'їсти це солодке.
Угу.
І що я рекомендую?
По-перше, збалансувати своє харчування. У вас має бути розуміння, що таке збалансована тарілка. І таких тарілок у нас 3 на день. Ну, там, сніданок, обід, вечеря.
Угу.
І після того, вже як ви поїли свій основний прийом їжі, з'їдайте солодке. От про що мріяли там, про те й з'їли, шоколадка, якесь тістечко, що завгодно.
Угу.
Ви, по-перше, зможете помітити, що вам не хочеться його їсти, це раз.
Угу.
А по-друге, ви можете з'їсти менше набагато, і ви зрозумієте, що ви себе задовольнили повністю. Оце правило просто у мене у всіх клієнтів, воно є. Хочете солодкого, їжте, але тільки після основного прийому їжі.
Ну, ти такий добрий тренер, дуже я тобі хочу сказати.
Я так. <laughs> Ще одна причина, чому їдять солодке, це стрес. Тому що недаремно солодке називається наркотиком. Це дуже така швидка доза дофаміну.
Угу.
Ти з'їла це солодке, кайфанула з тим тортом у роті, але як будь-який наркотик буде відкат.
Ну, тобі класно.
І, скоріш за все, вже через півгодини ти будеш жалкувати <laughs> про те, що ти з'їла цей шматочок торту, хоча я не сильно хотіла, просто стресувала і подумала, що це допоможе тобі позбутися від стресу.
Так. Ну, на хвилину то допомогло. Ну, на 10 хвилин.
От, ну, да, ти в моменті їсиш, кайфуєш, а потім тобі навіть гірше може бути, тому що солодке, ну, і бочка, да?
Потім у тебе великі бока. <laughs>
А що таке солодке? Це пусті вуглеводи, це трансжири і рафіновані цукри.
Угу.
Ну, тобто нуль хорошого, взагалі нічого. От, і тому не потрібно стрес <laughs> заїдати солодким. Є інші класні способи, як справитися зі стресом. Наприклад, я одразу біжу в зал.
Ні, ну, <laughs> це одна на мільйон, <laughs> мені здається.
Одразу.
Ну як?
Просто дивись, яка цікава аналогія. Ти коли стресуєш, ти там думаєш, зараз я з'їм солодке, мені зараз стане класно, ти там уявляєш це.
Угу.
Але коли ти думаєш, так, я стресую, зараз піду на тренування, ти таки думаєш, та ні, яке тренування, мені зараз буде важко, складно.
Угу.
Тобто це перша думка, але потім, після того, як ти з'їла солодке, тобі гірше, а після того, як ти потренувалась, тобі краще.
Ну, краще. І потім, коли ти з'їла солодке, ти товстішаєш, і тобі ще стає гірше через якийсь час.
Вот, і ще ось ця причина, розумієш? Тому інколи, ну, я себе теж змушую піти потренуватися, тому що я знаю, що буде краще.
Угу.
Ось це розуміння, що після тренування стане краще, воно мене зігріває, і я йду як на автопілоті інколи в зал, і через 30 хвилин вже як проходить тренування, я відчуваю, як цей ріст дофамінів, ендорфінів, окситоцинів.
Угу. Угу. Ці розумні слова ти забувай, у нас легка <laughs> програма.
І <laughs> я сама, бачиш, трошки заплуталася, але ось вони ростуть.
Угу.
Від солодкого цей швидкий скачок дофаміну відбувся, але дуже швидкий, він одразу йде відкат. Ось.
Ну, солодкі часто заміняють протеїновими батончиками, печивом. До речі, я ходила в зал, і там таке було смачне протеїнове це печиво, боже.
Вони дуже смачні.
Ну, реально, шкода, що вони продавались по одній штуці.
Вони навіть смачніші бувають, ніж якісь так, батончики там звичайні, дійсно.
Так. Але, так, є ж якесь але.
Але <laughs>
Не все так солодко, так, як воно звучить.
100%. Але насправді деякі протеїнові батончики, вони більш калорійні, ніж звичайні батончики.
Що ти скажеш? Угу.
Про склад цих батончиків теж таке двояка думка, він може бути не дуже якісний. Ті самі трансжири, ті самі пальмові олії і таке далі, і таке інше.
А для чого тоді вони?
Ну,
Просто назва, типу.
там є протеїн, але теж яка його якість, ну, є питання.
Угу. Ну, просто є різні батончики.
Я як... <laughs>
Є в АТБ за 10 гривень, а є в яких
Ой, ті, що за 10 гривень, ну ні, краще навіть не роздивлятися.
то взагалі страх.
Ну, хоча б звертайте увагу на склад, ну, на першому місяці має бути протеїн.
А є і по 200. Ну, і відсотків скільки?
<laughs> Ну, хоча б тут 70 хоча б, ну, 60, ну, явно не 10% там якогось протеїну.
Так, багато.
Ну, і звертати увагу на теж довжину складу. Чим він довший, тим, скоріш за все, більше.
Хіматура, так?
Так, ну, і краще ось згадати правило, яке я перед цим розказала, поїсти збалансовану свою тарілку <laughs> і далі з'їсти то солодке, що ви дійсно хочете, там якусь цукерку, якусь шоколадку.
Угу.
Ну, тобто не потрібно думати, що протеїнові батончики – це якась панацея.
Угу. В кожній програмі я запитую питання у майстрів, в даному випадку ти у нас тренер, це прям новинка, це клас, як можуть обманювати тренера та спортзали?
Ну, наскільки мені відомо, я просто так не працюю, але є тренера, яких є план виконання по спортивним добавкам. Тобто, і вони мають, тобто вони продають в залі безпосередньо протеїнову якусь продукцію будь-яку.
Що думаєш? Яка не потрібна, так?
Інколи не потрібно, є багато таких добавок, які не потрібні звичайній людині, ну взагалі не потрібні.
Угу.
Тобто вони не несуть ніякої там користі. Але їх продають, тому що, ну, тренер має зробити якийсь план, він отримує бонуси, ну, додаткові гроші.
Угу.
Ну, тому так, може бути і таке.
Ну, але, ну, це можна сказати,
Це про протеїн, наприклад, порошковий.
так.
Я як людина, яка співпрацює з спортивними брендами, з добавками, та, сподіваюсь, мене не звільнять, але я можу сказати <laughs> добре, тому що мене часто питають, може мені купити протеїн, буде швидший результат.
У мене батько адвокат, так що ти не переймайся. <laughs> Угу.
Ну, я не можу сказати людині неправду. Ну, Я кажу правду.
Ой, це дуже. Я так про нігті також кажу. Говорю, гель-лак то фуфло. То що вам кажуть, що він не псує нігті, то ну це брехня, ну він псує нігті.
Так, це фуфло.
Ну, треба сама з собою зняти так, тож, щоб всі знали правду. Ну, це не фуфло, це класно, але нічого як корисного немає.
Корисного не буде для нігтів. Ну, ось протеїн, це точно не панацея якась. Він ніяк не вплине там на результативність.
Угу.
Достатньо їсти звичайний білок, якщо все, ну, яйця, так.
Яйця. Куриця, так?
Так, м'ясо, морепродукти.
Курка.
Просто це ціла трагедія для багатьох, особливо дівчат, добирати цей білок. Не знаю чому, але це якась складність. І тому я, наприклад, їм порошковий протеїн щодня.
Угу.
Я просто жити не можу без протеїнових млинців на сніданок, мені це просто смачно.
Угу.
Або коли я після тренування розумію, що я не встигаю поїсти, мені ж, ну, легко випити протеїн, це швидко, я не буду голодна.
І це буде як повноцінний прийом
Так, і ну, не зовсім, це таке як перекус тоді буде.
перекус. Угу.
Але я добираю свою норму по білку і завдяки протеїну. Якщо ви не можете набрати цю норму зі звичайних продуктів, ну, будь ласка, ви можете і протеїн використовувати. Нічого в нього поганого немає, але не потрібно казати, що без нього неможливо накачатись там <laughs> чи схуднути.
Угу. Ну, всі хочуть заробити більше, більше, продавати більше. А, то так правда. Ще я знаю, ну, це така наша думка, що коли ти йдеш до тренера в спортзал, він розписує тобі тренування так, щоб ти і худ, але худ трошки повільніше, щоб ти з кожним місяцем купував і купував в нього абонемент, ну, в залу, і в нього заняття.
Цікаво.
Так можуть обманювати?
Мабуть, так. Я просто <laughs> навіть я просто дуже зацікавлена в результатах своїх клієнтів.
Ну, я знаю, що ти так не робиш. <laughs> Як...
Мені здається, інколи я більше зацікавлена, ніж вони самі. Тому мені хочеться як скоріше досягти результатів, ну, адекватно скоріше, без супер схуднення за 2 тижні, там, що, як ми схудли, яким чином, це вже нікого не цікавить.
Угу. Угу.
Але, ну, не знаю, я б так не робила.
Я як людина, яка схильна до повноти, так воно є, і була більше 80 кілограмів, і потім тільки на харчуванні схудла до 57, до речі, пам'ятаєте цей період? Так. Я впевнена на 100%, що і без тренувань можна схуднути. Але то тільки мій досвід. Скажи, будь ласка, ну це таке, напевно, питання не в користь тренеру, але ми ж кажемо правду.
<laughs> Я теж просто така задумалась, що це питання ставить мене якби в ніякове положення, тому що моя робота – це тренувати в першу чергу. Звісно, я і займаюся харчуванням, але, ну, все рівно моя специфіка – це саме тренування, я тренер, не дієтолог в першу чергу.
Тренувати, так. Угу.
Тому <laughs> дякую за питання.
<laughs> Вибач. <laughs>
Але ну, у нас б'юті ж, правда, да?
Ну, звісно.
Звісно, що можна.
Але якість тіла, правда?
Можна. Але є але, так.
От, ну, воно таке жиле.
Але як ви схуднете, це вже інше питання. І коли ви худнете без спорту, кінцевий результат може вас не задовольнити, так як ви цього хотіли. І я вже розповідала про себе, можете перетворитися в такий skinny fat теж.
Угу.
Ну, така, наче якби і вже схудла, але якість тіла буде не така задовільна.
Угу. Не туди, ні не сюди, так?
Так.
Може і целюліт той же залишитись, так?
Так, звісно, дуже багато худеньких дівчат, але, ну, прям таким яскраво вираженим целюлітом.
З целюліт.
Так, тому і ще момент, навіть дослідження проводили, можете перевірити, потім 100% були такі дослідження, перевіряли людей, які тренуються, які не тренуються, що ті, хто тренується, у них апетит може знижуватися, по-перше.
Угу. <laughs> Ті, хто тренується.
Так, вони більш контролюють своє харчування, в них більш здоровіший підхід до вибору харчування.
Клас. Угу.
Тому, наприклад, на прикладі мене, коли я не тренуюся, все, <laughs> мозок наче відключається. Я навіть починаю їсти солодке, хоч я не люблю солодке, але я його їм. І я думаю, ну що відбувається?
Угу.
Тренування настільки мене тримають в цьому потоці, правильно, взагалі правильному. І тільки я по якимось вимушеним причинам перестаю тренуватися, ну все, я починаю гірше харчуватися набагато.
Ну, мені здається, багато людей, хто тренується і худне, так, і правильно харчується, їм навіть, ну, навіть по собі я пам'ятаю, навіть шкода з'їсти щось не те, тому що потім треба так.
Так. Це дуже сильно впливає ось на ось ці такі думки, дійсно. А ще не забувай, що тренування, вони збільшують метаболізм.
Угу. І ти ж швидше худнеш.
І так, ти швидше худнеш.
Ну, я йду в зал сьогодні ввечері, ти теж, Андрій.
А ще це взагалі дуже приємний момент щодо тренування, схуднення і харчування. Коли людина тренується, вона, наприклад, після тренування тебе продовжують спалюватись калорії.
Угу.
Тобто ти лежиш, нічого не робиш і худнеш.
Так, я чула таке, до речі.
Ну, класно ж.
Ну так.
Ну. <laughs>
А після тренування, до речі, одразу тут ти потренувалась, можна їсти чи ні?
Та, будь ласка, не треба ці вікна витримувати, воно палиться постійно, вважай, що.
І воно спалиться.
Тобто ти вже не тренуєшся, ти у стані спокою, і в тебе спалюється жир.
Все так класно. Угу. Багато хто починає худнути, йдуть до залу, а роблять якраз вправи, ну, з тренером. І І є такий міф, що <laughs> якщо ти йдеш худнути і робиш на ноги, то ноги не будуть худнути, а тільки будуть ставати більше, тому що качаються мишці. І навіть є дівчата, хто ходить в зал, і на початку вони там 65, ходять місяць, вони 67. Ну, становляться.
Ну, це нормально, але, наприклад, по замірам може бути кращий результат, ніж по вагам. А ми дивимося тільки на замір.
Угу.
Я взагалі не знаю, скільки я важу, мені навіть не цікаво.
Угу. Тобто
Я думаю, що я важу більше 60 кілограм, але там візуально це не завжди можна сказати.
45.
<laughs> Дякую.
Як раніше ВКонтакті, це 40 кілограм.
Ой, да, це паблік. Це жах просто.
Да, 40 кілограм, ні в якому разі, ні-ні-ні.
Так, я важила колись 40 кілограм, не найкраще <laughs> виглядала.
А то ти що, якась дієта, да, і
Ні, ну я взагалі була дуже худенька, просто раніше, так, просто от в мене взагалі ножки, такі ручки, ну така просто ходила, <laughs> всі проблеми зі здоров'ям, все було не так.
сама по собі? Угу. Скелет, так?
Ну, так, тому
Ефективніше ходити в зал з тренером, ніж просто на доріжку, так?
так.
Ну вот, видишь, мы и тебе рекламку сделали, <laughs> не только потопили вопросами.
Кардіо вже... <laughs> Ай, да.
Мгм. Кардіо то вже такі, ну, як на десерт.
Це додатковий такий вже інструмент, але це не основний. Це основа на тренуваннях все-таки.
Якщо чесно, ми могли б вам розповідати ще дуже-дуже багато і довго, тому що Аня дуже цікава людина і знає багато класної і корисної інформації, але в наступних випусках.
Це точно.
Тому дякуємо вам за вашу увагу, і у Ані є для вас приємна новина.
Так, дякую, що були з нами, слухали відповіді на цікаві питання. І для тих, хто підпишеться на мою сторінку та напише мені в Директ «Хочу харчування», я зроблю знижку 50% і розпишу вам меню під ваші цілі, під ваші запити на місяць. Пишіть.
Тому всі переходьте на сторінку до Ані, вона тут буде відмічена. Підписуйтесь на мене та на Аню, на мій YouTube канал, ставте лайки, так багато вам потрібно зробити. Ну, вам вже не складно, так? І ми вам дякуємо.
Та до нових зустрічей!